Також, друзі, мимо техніки ви можете замовити ось такі ось запасні частини для ваших С З. Бункери для С З три і шість, п'ять і чотири, чотири, шість метрів із нержавійки або із звичайні. Також все, на все є компенсація. Поводки можемо вам зробити ось такі на втулках, на ось таку рамку собі поставити, посилені пружини, сошники, два варіанти, або п'ятсот третій підшипник, або дворядні підшипники. Наша прикатка модернізована. На два поводки, нічого не ламається, не, не вибиває. Ось переміщуєте палець і виставляєте собі глибину. Секції К Р Н, або з, із робочими органами, або без. Ось такі секції нового зразка на, на пропашні культиватори. Це наш ріпер. Можете або культиватор замовити по акційній ціні сто дев'яносто тисяч п'ять і шість метрів, або ось такі секції на вашу раму. S-образні робочі органи можете встановити. На восьми підшипниках все працює. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Ще можна дозамовити ось такі захисні диски, щоб не пошкоджувати на ранній стадії вегетації рослину. І за погонний метр ось, ось такі секції на
Вимкнення палки соняху і
ротаційну борону колеса John Deere, чугунна стійка, за погонний метр на вашу раму або ротаційна борона в зборі.
замовляйте. Якщо у вас
Так що, кому що цікаво, будь ласка, сошники, прикатки, ящики, всі запасні частини до ваших сівалок, культиваторів та іншого.